Ну, то Боже, Славчу, що її тато був музикантом в ресторані.
А як їх
Музикантом в ресторані?
Так. О, та то був знаменитий музикант. Ви що?
Чекай, чекай, чекай.
так, Я, ні, не Лямпи. Він грав з Лямпи. Та Славчу.
Іра, ну то роки, а то що я?
Що він прийшов, як тато помер, то він прийшов, то трохи нас розвеселив, починав все розказувати. Як йде файна паня злізла з поїзда, а вона має дві валізки, ну як їй не помогти? Та то би навіть стидно було, якби я такий гоноровий пан і не поміг тій пані занести ті валізки. Ну, а вже заніс, та й вже всі лишив, каже.
Сильно.
На що мені віддячити? Та він був такий смішака, що він тут тато лежить, а він геце розказує, і ми регочемо, як не знати, що на цілу хату. Старико, Старик, Старик, Старик.
Старикова, Старик.
Ну, Старикова, Старик, так.